Привіт! Хочу пограти з вами в гру Figment 2 Creed Valley, яка заворожила мене своїм музикальним супроводженням, всім тим, що там відбувається. Це, як я зрозуміла, те, що може відбуватися в снах, в нашій підсвідомості. І, блін, тут є українська локалізація, це так круто, просто неймовірно. І, до речі, є режим для двох гравців, якщо забажаєте. Давайте вже починати. Так. Попереджаю, я можу десь тупити трошки, тому не цей. <laughs> Не зліться на мене. О, боже, подивіться, яка тут гарна мальовка, я не можу. Капельки капають.
Where are we going now? Ugh. Everything's getting gloomy.
Just follow me, Piper. The nightmare ran this way.
Hurry, Dusty. Soon the mind will be shrouded in darkness.
The fear of the dark is just a small scare.
<laughs> Pitch black death awaits you. So walk towards the dark, you light-headed fools!
He sure small.
Я не встигаю читати все, тому дуже добре, що тут є субтитри, ви можете також почитати.
Relax, you nugget. We've beaten nightmares way worse than this one.
Так, на нас напав якийсь великий кабан.
You're right. Optimism and courage can be anything.
You bet, Birdie. We've got this.
Все, погнали. Так.
Let's clear the mind of this gloom and lighten the mood.
Околиці мозку. Так, куди нам? Іти сюди збігаємо, подивимося, що тут.
We can't pass through this thick gloom. The lamppost needs a blue synapse battery to work.
Ага, нам потрібна якась синя батарея. Так, стоп. Ми можемо на shift бігти? Не можемо, просто так біжимо.
Be careful, Dusty. The nasty shrubbery is in our way.
Атака М1.
Luckily, my trusty sword will clear a path.
А, ясно.
Yeah, trim those dark shrubs.
Ага. Ось і синя батарейка.
A blue synapse battery.
Так, сюди.
Great! Let's light up this place.
Якісь олівці стирчать, якісь дерева квадратні.
The lamppost needs a blue synapse battery to work.
Угу.
The lamppost shines right through the gloom.
Все, бачите, ми вставили лампочку, точніше, вставили батарею, загорілась лампочка, і ось ця темрява, вона зникла.
Yay! Light the way, Dusty!
Так, що це таке?
Hey, look! That tree is full of endurance neurons.
Нейрони витривалості.
Go shake it up!
Угу.
Healthy and refreshing.
Збираємо. Це наша енергія, наше здоров'я.
The sprouts are spitty around here.
The hog's gloom is corrupting everything.
Так, вже на нас щось біжить.
Don't let it hit you, buddy.
A barrel roll will do the trick.
Уникання пробів, ясно?
When in doubt, dodge the sprout.
Окей. Міні-бос, ауч!
Eat dirt, sprouts.
Oh, poor plants.
Можна?
The hog's gloom is corrupting everything.
А, її треба бахнути. Окей. А, боже, ми не збираємо, бо в нас вже повна. Я все намагаюся все зібрати. Так, що у нас тут теж синя? Помаранчева. Помаранчеву не бачу, бачу лише синю.
Oopsie, Dusty.
А
Now we can't get back.
ми сюди не можемо? Блін, ладно. Вертаємо назад. Окей. Так, нам потрібна помаранчева. Нам потрібна, мабуть, помаранчева, а потім до цієї ж повернулися.
Look, a colored fluid sock. It takes all kinds of batteries.
Figures.
Так, сюди будь-які, ясно.
We need a blue one to clear a path to the right.
І сюди теж помаранчева потрібна.
Blocked. We'll need another orange battery.
Так, а де ж нам її взяти? Чи нам звідси її дістати треба? Угу. Окей, побігли сюди. Тепер забираємо синю.
There you go, Dusty.
Дасті і його подружка-пташка Пайпер. От така
The right path is clear.
історія. Ага, ми йдемо сюди, окей.
We've got a pig to roast.
Якісь рибки внизу плавають золоті.
Uh-oh, there's Porky.
Знову цей кабан. У нього така маска на морді смішна.
Careful, Dusty.
Там свинка.
Tread lightly, fools, and embrace your impending gloom. Yeah, I'm lurking in the dark, killing light.
Ой-ой. Боже, клас.
My black and poetry will turn it into night.
Oh.
Я не в ту сторону пригала. Нам потрібно бити його чи просто тікати? До нього так і не підійдеш? Все.
Whoa!
Ага.
Watch where you're going, piglet.
That was close! Why don't nightmares ever want to talk it out?
There will always be things to fear.
Коли я буду битися з босом, там буде стільки музики.
Being courageous is not letting them stop you.
That's not what I'm not scared of the dark.
Це так геніально.
Just, <laughs> let's go.
Не боїться вона. Угу. Так, ми підняли яку? Оранжеву батарею. Так. А, я зрозуміла. Дивіться, цю дістаємо, ставимо помаранчеву.
Заносимо синю. Йой. Так. Забираємо знову помаранчеву. Все, йдемо з помаранчевої наверх.
Finally! <laughs> We can pass!
Все. Хід відкритий, побігли далі.
This is way too much darkness even for my taste. But we'll get through it, Piper.
Yeah, we got this!
Так, я так розумію, нам направо потрібно бігти. Зліва там кошмари були.
This path leads to the back of the mine.
Yeah, not as long as all this darkness is around.
Так, а ми сюди не підемо. Ауч. Я ледве до неї підійшла. Давайте ми трошки відхилимось. Блін, шкода, тут не можна прям бігти-бігти. Може, будемо пригати, так буде швидше. А, атака з перекатом? Ага, ясно.
More spitting sprouts. Let's weed them out.
А, блін. Не встигаю я нажимати цю атаку. Так, ще один залишився. Ух, блін, я ледве вижила. Да, ігри, де треба битися, вони не зовсім мої. Але, блін, це музичне супроводження просто... У нас немає нічого. У нас немає нічого. А де нам взяти? Так, чекайте. Ну ж не тут. Ми тут були, тут нічого не було. Тут є якісь двері, може ми можемо зайти? Ми можемо.
Have you seen an overgrown ham around here?
Тук-тук-тук.
Stop interrupting. I've almost solved the meaning of life.
What was that?
Oh, that was just a thought.
<laughs> Ми постукали до думки. Так, почекай, нам треба синя батарейка. Давайте ще раз постукаємо. Виходь давай.
Go away. I must think. I'm so close.
Та потім подумаєш. Думає він там. Потім подумаєш, виходь.
What? I cannot contemplate the meaning of it all with all this senseless knocking.
Відкрий двері, я перестану стукати.
Stop interrupting. I've almost solved the meaning of life.
Капець. Походу, ми не доб'ємося від нього нічого. А що нам робити тоді? Це капець. Прийшлось аж сюди за нею повертатись, за цією синьою.
Чого до мене раніше це не дійшло, не знаю. Тільки час потратила, щоб зрозуміти, що все-таки є сенс повертатись назад. Хоча, можливо, я могла її одразу з собою забрати, не знаю. Все, нарешті ми проходимо далі. Так. Ага, поняла.
Yikes! Stay in the light, Rusty!
Давай, лети, лети, пташко. Угу. Чекаємо. Ох, скільки ж тут кошмарів. Так, побігли.
Ugh, gloom clouds everywhere.
Хмари мороку, да, якщо бути точніше.
Man, the black clouds really did fog up this place.
Ми могли на... Ні, ми не могли. А, нам треба сюди. Бачу, бачу. Бігом, бігом, бігом. Єсть. Давайте я якраз трошки полічусь, бо я там що тільки не намагалась зробити. Так, все, наступаємо. І що це нам дає? Ми запустили ще одну. Да? Блін, вона не встигне? Ой. Так, мені здається, що нам потрібно було одразу бігти, а не чекати. Давайте я ще раз натисну. Тільки не кажіть, що мені потрібно таймінг ловити. Бо це я так буду довго. Ні. Блін. Ладно. Щось мені здається, що от зараз треба натискати. Я не встигаю. Побігли. Блін, це ж треба застрягати в кожному... Та чорт. Давай, давай. Нарешті. Все, побігли. Так, куди далі? Тут нам потрібна лампочка. Ох ти ж йой, а чому їх так багацько? Атака з обертанням. Боже, просто тицяємо на ліву кнопку миші і все. У! А цю просто натискати. Блін, знову ці плюваки.
Ні. Таймінг не попало. Чик-чик-чик, акуратно. Так, ще одна залишилась.
Yeah! Chop the shadow salad, Dusty!
Є.
But what's the plan when we get to the Black Hall?
No need to quake in your feathers, Piper. You're accompanied by courage. I'll think of something.
Угу. А що нам з ним робити? Нам з ним битись доведеться. Ми з ним не домовимось. Навряд чи.
Whoa!
Знову він.
<laughs> Prepare to be devoured by darkness. As shadows fall, you quickly sense that I'm here.
А де ми? А, ось тут ми. <laughs>
You'll have a constant fear that someone is always near.
Боже, як круто. Ага. Давай, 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 біжи, біжи, щоб нас не розтоптав. Берем. Ось який він крутий. Боже, цей кабанчик такий класний. Навіть не бачить, що ми заді нього біжимо. Ну і що? Що ти скажеш на це? Оба. За ним побігли.
Lighten up, pig.
А! Нам з ним навіть битись не довелось.
<gasps> The light revealed his real shape! Ha!
Тікусь.
This little piggy should have stayed home.
Який милий. Ні, не треба пхати його.
Make him.
Блін. Чорт, це ми дарма.
Pitch black death awaits you.
Ой-ой, а можливо, так і потрібно було. Ого, який він швидкий. Так, чекайте, що нам треба? Ага. Ого, він дуже швидкий. Ага, ясно. Злий. Зараз знову буде бігти, да? Да. Так, нам теж треба бігти.
Run for cover!
Бігом, бігом, бігом. А ти спробуй, так не вийде. Він дуже швидкий. Так, пхаємо. Біжимо наверх. Єсть.
Pitch black death awaits you.
Все, все. Ага, дивіться, вона не хоче так світитись. А, поки він бігає, вона не світиться, ясно. Ну, зараз знову буде маленький піді.
No more putting me in a bad light,
О,
The Black Hog learned to stay out of the spotlight.
Цікаво.
He's not moving while the spotlight is on. We gotta trick him into the light.
А як же ж ми його туди заманимо? Як тебе заманити? Може, ми його підштовхнемо? А почекайте, може, нам потрібно в якийсь момент покласти цю штучку? Давайте я заберу. Він почне ходити. Так, час де бігти. Нам треба, коли він буде йти. Ні, ну скажіть, музика класна. Так, готуємось. Гра зупиняється, коли я виходжу в менюшку. І зараз. А він сам зупинився. Є, я думала, ми не встигли.
Time to see the light, Piggy.
І нам знову доведеться його шпунькати. Ну, дивіться, який він маленький. Ви ще його шпунькати. Який маленький, поросятко.
Yay! That will teach him!
Угу, він зараз знову вилізе.
Too early to celebrate, Piper.
Way too early! Run, Dusty!
Куди біжи? Куди біжи? Затемнення. Ні.
Chop, chop, Dusty!
Біжи, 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 Дасті, давай. Ох, порося. Він не дуже біжить, ми знаємо, як він може бігти. Давай, давай. Блін, ми тут не пробіжимо. Чорт.
Yikes! The shrubs are everywhere!
Їх дуже багато. Та не в той. Сюди, сюди. Ага, фуф.
Eureka!
Phew. What a chase! Gotta love this dreadful darkness. But what happened?
I solved the meaning of life.
О, він таки досягнув свого сенсу життя.
It was...
Ну нарешті.
Oh, wait. That's not it.
Блін.
Never mind.
I am getting tired of these foggy thoughts. And now the nightmare is gone too.
Hang in there, Dusty. I'm sure we can find him again.
Да, я думаю, що ми його ще побачимо.
Yeah. Okay, Piper. You're right. Let's go end this hog hunt.
Так, а ти нам тепер відкриєш?
Go away. I must think.
Ти все в своїх думках.
I'm so close.
Угу. Ну тут тепер немає цих темряви цієї. Так, окей, якісь лампочки. Побігли.
I don't think I've ever been this far into the back of the mind.
Huh. Discarded instruments?
The mind's dream of becoming a musician?
Those were the days.
Music was everywhere back then. Looks like the dream has been buried here.
And we're going to bury the nightmare here, too. Once and for all.
Да, думки про музику. Не дарма тут стільки музичних вставок.
Is that a stage up ahead?
Let's bring down the house.
Сцена? Угу. Зараз буде бос, да? А от і він.
Stop hogging the stage, Piggy. The stars have arrived.
Ой.
<laughs> It's showtime!
Prepare to be devoured by darkness. Now something's moving, is it all in your head? Is it the wind or someone under your bed? <sighs>
Куди нам?
Pitch black death awaits you.
Оп, сюди. Я не знаю, нам, певно, не треба його бити. Ух ти, як неочікувано. Та блін. Так, сюди.
The obscure wickedness is what shadows hide. Don't underestimate the power of the dark side.
Ух ти ж.
Pitch black death awaits you.
Добре, що битись не треба. Мені тікати більше подобається. Ні! Та й ж. Я зараз помру. Ні, та досі. Чорт. Я не встигаю. Не встигаю. Так, він же якісь інші рухи почав робити. Стоп, сюди. Сюди. А там ще не зникло, я вже мала туди бігти. О, я бачу, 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 бачу. Бери, бери, бери. Фуф. Так, я готова. Не знаю, наскільки сильно. Не дуже, певне.
Lights on. What's that? Stage fright?
Ha! Look at him fry!
Так, мені не подобається полоска зверху. Ага. Мені шкода, коли він такий маленький. І мені ніби піночки під зад робимо.
Black Hog down!
Just another day at the office.
Ну.
The fear of the dark is done haunting the mind. The mind.
Ага.
Mom, is Dad coming home soon?
He must be working a bit late. He should be here any minute now.
У нашого головного героя є жінка, є дитина.
Hold on, honey. Hey, where are you?
От, і ми телефонуємо.
I took a short break from work. I'm at the new house. It'll be ours soon, Angela. We only have to sign the contract. I had to go and pick it up. Great news, huh?
Sure. That's great. The dinner reservation was at 8, right? The babysitter is here in a half an hour.
Dad, I brushed my teeth already! Where's my bedtime story?
Oh, the date. Was that tonight? But I'm not done at work. I'm afraid we might have to...
What? Extra hours? Really? Again?
Oh, I'm sorry that I'm working for our house.
Yeah, I guess you are. You know what's important.
I'm trying my best here, Angela. Look, I gotta go.
Так, доводиться вибирати між роботою і сім'єю. Але робота для сім'ї. Ой, дивіться, кого ми зустріли.
Mayor Rowan!
Якийсь дідусь.
What are you doing here?
Олень.
Come to call upon you an urgent task.
У нього на голові ботинок, бачите?
No problem, Mayor. All you have to do is ask.
Це мер?
The moral compass has been unaligned and twisted the beliefs and the morals of the mind.
Компас. Угу. Він теж співає, класно.
You mean there's trouble in Creed Valley?
There's yet another nightmare unconfined. Let's move quick before we run out of time.
All right! More action! We're right behind you, Mayor.
I can't believe it! We're going to the valley!
От такий початок. Ми полетіли на якомусь великому апельсині. Круто. Напишіть, як вам ця гра. Вона просто неймовірна. Угу. Так, це будуть наші нові загадки. Тут же і музика трошки інша. Стежка переконання.
Аж мандарини захотіли з'їсти.
Creed Valley. The mine's worldview is maintained here, right? Looks pretty much as I remember it.
It looks way cooler than in my books.
The times have changed. Now the mine's out of luck.
Прийдіть.
Something is keeping this place closed and stuck.
Doesn't sound good. Closed-minded all the time. But hey, let's find a way to open the mind.
A perspective switch is the key to your success. And of course, whacking the nightmare causing this mess. This is your task and all you need to know. You can count on us, Mayor. See you back home. Come on, Piper. Let's go.
Так, ну що ж, я думаю, що на цьому можна закінчити першу серію. Не хочу затягувати, але от, першого боса ми перемогли, ми перемістилися на іншу локацію, тут будуть зовсім інші вже випробування, ці загадки, там ми збирали лампочки, а тут буде дещо трошки інше. Мені гра дуже подобається, надіюсь, вона вам теж подобається своїм виглядом, своєю музикою, своїм, в принципі, оцією задумкою. Тому все, на сьогодні з вами прощаюся, але скоро почуємося. Па-па!